Вітаю вас, малята! А сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Андрійко. У Андрійка велика радість. До нього в гості приїхав його любий дідусь. І Андрійко відразу почав йому показувати свої улюблені іграшки. Дідусю, а в тебе теж були такі іграшки? Запитав Андрійко. Дідусь посміхнувся і сказав: Ні, онучку, в мене таких не було. Андрійко замислився. Дідусю, а які в тебе іграшки були?
Коли я був маленький, у мене були іграшки з дерева, коники, візочки, сопілочки. А ще у мене були свищики та інші іграшки з глини. Для дівчаток робили ляльки з тканини та ниток. А ще мій дідусь робив з соломи чудові іграшки для мене і для моїх друзів. А на свята, щоб нас малих порадувати, бабуся пекла чудові пряники-іграшки. А ще вона вміла виліплювати з сиру чудові та кумедні іграшки, якими теж можна було смакувати. А ще, онучку, ми дуже любили гратися на подвір'ї, на свіжому повітрі в різні ігри.
Малята, я пропоную і вам розучити цікаву українську народну гру «Кіт і миші», в яку можна погратися зі своїми друзями на майданчику. Тож, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Я буду котиком, а ви мишками. Мишки сидять на стільчиках або ж просто присідають, неначе у нірках сидять. На слова «Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти». Мишки під музику бігають по кімнаті чи майданчику. А після слів мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить. Мишки мають швидко втекти у свої нірки. Тож, приготувались, починаємо гру. Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти.
Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, умить, хоче котик вас зловить. Сподіваюсь, малята, вам сподобалася ця гра, і ви з задоволенням будете в неї гратися. А нам час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!